Один фігурант повернувся, інший зник. Чернишов знову вдома. Виникла тема зміни уряду, і Чернишов один з фігурантів на прем'єр-міністра. Президент здивований, ображений, приголомшений, та й взагалі такого з ним не погоджували. Хіба ж можна чіпати людину, яку хрестила сама Олена Зеленська? Повернення Трампа на республіканські принципи створює, по-моєму, дуже жахливу ситуацію персонально для Зеленського і Єрмака, і його, і їхніх ставлеників. Вітаю, друзі! Ну що, Міндіч виїхав, Чернишов повернувся. Нова діаспора формується за рахунок обігу чиновників Зеленського. Хоча, звичайно, нову діаспору не зовсім українську, хоча громадян з українськими паспортами у Відні вже сформували вихідці з оточення Януковича. І що цікаво, що Зеленський і його оточення – це ж теж молодіжка оточення Януковича. Так що естафету підтримують, аж гай шумить. Отже, місія Міндіча здійсненна. І хоч ми з вами не знали, що він тепер спецпредставник президента, але факт один. Один фігурант повернувся, інший зник. Чернишов знову вдома, а от Міндіч в дорозі. Якщо це не політична магія в стилі кварталу, то що тоді? Ну, екскурс минуле. Після виїзду Чернишова міністерство повідомляло, що він у відрядженні до кінця тижня і ніякої втечі нема. Натомість, ну, ця позиція міністерства була не зовсім переконливою, тому що виїзд Чернишова, хоч він і був в дорозі, але він обростав всілякими історіями, чого варто тільки затримання власника бізнесу, забудовника, який фігурує у справі Чернишова, затримання на 60 днів власника будівельної компанії. Це здійснило НАБУ. Нагадаю, що в контексті на цьому тижні цей виїзд, він ще потрапив в певні жорна внутріпартійної боротьби в оточенні Зеленського, бо виникла тема зміни уряду, і Чернишов один з фігурантів на прем'єр-міністра. Тому те, що на його голову посипалось несподівано, воно, очевидно, є частиною внутріпартійної боротьби. Отже, почнімо з фактів. Чернишов, міністр розвитку громад, ну, яких громад?
Міністр єдності, отак от, фігурує у справі НАБУ. Його соратники вже з підозрами і декого взяли під варту. Ну, я говорив про власника будівельної компанії. Проти нього не просто чутки, а серйозне розслідування, але раптом міністр зникає у планове відрядження. І тут же в медіа новина: співвласник кварталу 95 Тимур Міндіч, близький до Зеленського, виїжджає з країни. І вже звідти, за даними «Дзеркала тижня», Міндіч переконує Чернишова повернутися. Мовляв, президент здивований, ображений, приголомшений, та й взагалі такого з ним не погоджували, а імідж, як відомо, важливіший за зміст. Ну, тепер до Міндіча. Давайте не робити вигляд, що ім'я Тимура Міндіча нічого не означає. Цей чоловік не просто продюсер, він куратор інформаційних кампаній, тіньовий комунікатор, близький до найвищих кабінетів, він не просто друг Зеленського і співзасновник 95-го кварталу, він частина старої нової системи впливу. Його не обшукує НАБУ, його не затримує СБУ, зате він може переконати міністра повернутися. Ну, такий ледь не Віткофф Зеленського розливу. Це вже новий рівень впливу, дипломатія на шпальтах інсайдів. <laughs> Чернишов за офіційною версією вже вдома і наступного дня виходить на роботу. НАБУ. Ну, вони, напевно, почекають. Справа. Та її передадуть за класикою від Татарова, тобто в інший орган, де все вирішиться без зайвого шуму. Знайдуть крайніх, знайдуть винних, визнають Чернишова недотичним до тієї справи. Ну, бо хіба ж можна чіпати людину, яку хрестила сама Олена Зеленська? Так, за інформацією Юрія Ніколова, дитину Чернишова хрестила перша леді. І це вже не просто родинні зв'язки, це броня, броня персональна, вище якої лише членство у великій сім'ї на Банковій. Поки на фронті гинуть люди, поки волонтери збирають по копійці на дрони, в столиці відбувається кастинг нових прем'єрів. Чернишов один з претендентів. Ось питання. Після такої мандрівки він ще має шанс? Бо це ж не скандал, це фарс, історія про ложечки, які знайшлися, але осад лишився. Ми з вами бачили, як влада виносить рішення одним дзвінком з ОП, Офісу президента. Як справи зникають, а призначення з'являються. Але такої демонстративної недоторканості ще не було. Замість вибачень – повернення на посаду. Замість пояснення фото з вікна нарешті вдома.
Ну і от про Міндіча. Людина, яка ніколи не була публічною, але завжди впливовою. Людина, яку жоден журналіст не може зловити, а кожен політик боїться. Бо він неофіційний модератор комунікації між ОП, силовиками і грошима. В його руках не лише зв'язки, а й довіра з Банкової. І якщо саме він став переговорником із Чернишовим, то у нас новий державний інститут – Міністерство Міндіча з питань порятунку корумпованих. Ну, які висновки для суспільства? Суспільство все бачить, і західні партнери бачать, і дипломатичні місії все частіше запитують. Це вже не боротьба з корупцією, це боротьба за імідж, імітація, ширма. А ширма, як відомо, не броня, особливо коли за нею система, що розкладається. Зеленський робить вигляд, що нічого не сталося, але всередині кипить. І це і не лише опозиція, кипить серед військових, волонтерів, активістів, навіть серед зелених депутатів. Бо те, що вчора здавалося тактичним компромісом, сьогодні виглядає як супертоксичне стратегічне самогубство. Ну, тож, на завершення. Головне питання, чи повернеться сам Міндіч? Якщо повернеться, то з якою новою місією? А може цього разу не в Кабмін, а в офіс прем'єра? Чи, точніше, не на Банкову, а в Кабмін чи в офіс прем'єра? Бо коли сценарій пише 95-й квартал, будь-яка фантазія не така вже й фантастика. І поки ми з вами платимо податки, воюємо, ховаємо загиблих, там на горі хтось ділить посади, посольство, майбутнє. В кулуарах, у віллах, під гарантії все домовлено, але не з народом. На цьому тижні пролунало в світлі від'їзду Чернишова, пролунали ще деякі кадрові перестановки. Так, наприклад, останній візит Єрмака до США був абсолютно провальним, і нарешті на Банковій задумали забрати Оксану Маркарову. Натомість відправити туди міністра оборони Умерова. Дехто називає це комфортною телепортацією Умерова до родини в Штати. Чи буде ефективним Умеров на посаді? Сумніваємося. Значить, ніякого дипломатичного покращення в стосунках між командою Трампа і Банковою не намічається. Загалом, сумарно, діяння Єрмака і його ставлеників, плюс Зеленського і його особистих дружків по 95-му кварталу, створює наскільки негативний образ України, що з нею скоро не захочуть мати справи навіть найвідданіші партнери з Європейського Союзу. Це свідома політика на створення токсичного образу України, аби Україну не взяли в цивілізоване коло держав, щоб Україна зависла у міжчассі, зависла в сірій зоні, і тоді Росія все-таки спромоглася проковтнути Україну. Ну, спромогтися то вона спроможеться, якщо виживе.
Бо фактично повернення Трампа на республіканські принципи створює, по-моєму, дуже жахливу ситуацію персонально для Зеленського і Єрмака, і його, і їхніх ставлеників. Оце дуже цікава інтрига, яка, звичайно, більша інтрига, ніж інтрига того, що чи повернеться Міндіч, чи повернеться Чернишов, наскільки довго повернеться Чернишов, чого тоді було вивозити родину за кордон. Ну, це все дуже суперечливе, і це все все одно прилітає бумерангом до Зеленського. Він відповідальний за стан речей. Він, очевидно, і не збирався вести Україну ні в Євросоюз, ні в НАТО. Ну, це було видно з перших днів його президентства. Дякую. І підтримуємо Збройні сили, бо вони єдиний державний інститут, який не дає Україні зникнути з політичної мапи.